Вітаю вас, дорогі мої глядачі і гості мого каналу. Мене звати Ліда і це мій канал про в'язання. І нарешті зірки склалися, і я змогла вийти до вас в кадр. Чому мене так довго не було на каналі, я розкажу згодом. А зараз ми поговоримо про наше улюблене в'язання. Я покажу вам, що в мене на спицях, які в мене були покупочки за цей весь час. Хоча мене довго не було, але я, звичайно, як і всі ми, полюбляю робити покупочки. Тому це все я вам зараз покажу. Отож, беріть чай, каву, улюблене в'язання і поїхали! І насамперед я хочу всіх вас привітати з Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя вашим сім'ям і скорішої перемоги нашій Україні. Нехай Господь Бог береже наших воїнів, захисників нашої неньки України. За цей весь час, поки мене не було на каналі, звичайно, я в'язала і робила деякі покупки. І зараз я хочу показати вам, що в мене на даний момент на спицях. Отож, перший мій процес – це ось такий светр. Я в'яжу сину, в'яжу напівпатентною резинкою. Вже, як ви бачите, я ось дов'язала, вив'язала моточки, щоб не обривати нитку. І вирішила розпочати рукав, тому що я не впевнена, що мені вистачить нитки, і я вирішила зв'язати спочатку рукави, а потім уже скільки вистачить, буду гнати довжину. В мене дві упаковки ниточок, в'яжу я ось із отакої пряжі, це Lady Yarn, в 100 грамах 260 метрів, я в'яжу в дві нитки. Тому купила дві упаковки і чомусь розмір у мене великий, хоча син у мене худий, але він дуже високий. І він хоче, щоб йому був оверсайз. Ну, великого оверсайзу тут не буде. Наскільки вистачить, то такий вже й буде. В'яжу йому для роботи, щоб було тепло. В'яжу напівпатентною резинкою, регланом зверху. Нічого складного, єдине, що в мене виникли невеличкі труднощі, це ось тут, коли я зараз в'яжу рукав, і потрібно було робити, зараз я вам покажу, Ось тут я в'яжу. На підрізах мені потрібно було робити збавляння, щоб рукави не були такі широкі. Дуже довго думала, пробувала різні методи і прийшла до того висновку, що на цьому візерунку потрібно збавляти не дві разом, а три разом. Тоді візерунок не збивається, коли ми його в'яжемо по колу. І я звикла в'язати реглан зверху, це коли в кожному другому ряду я роблю прибавку. І я не врахувала те, що тут в мене виходить великий метраж. Я в'яжу в дві нитки і 260 метрів, це виходить 130 метрів на 100 грамів. І коли я дов'язала потрібну довжину мені регланової лінії і поміряла, що в мене тут виходить по ширині, то забагато, дуже забагато вийшло, тому в мене був розпуск, великий був розпуск, майже все я розпустила аж сюди до половини. Але нічого, без перев'язів не буває. Ну, звичайно, буває, але не в мене. Тому ось такий мій перший процес. Хочу ще сказати, що по цьому светру я намагалася знімати майстер-клас, але в мене дещо не вийшло, тому майстер-класу не буде. Якщо ви хочете, якщо вам це цікаво, я зроблю відеоопис цього светра. Ну, якось так. І коли я зрозуміла з цим светром, що мені потрібно робити розпуск, що я його зв'язала забагато, звичайно, я його розпустила, але трішки-трішки я розчарувалася, не розчарувалася, скажімо так, а розстроїлася. Я вирішила його відложити, відпочити від нього, ну, а робити щось потрібно. І мені якраз потрібен був светрик, теж тепленький, тому я вирішила розпочати ще один процес. І ось такий процес в мене ще на спицях. Колір, на жаль, вам не передається, оцей зелений, він дуже красивий. Як ви зрозуміли, я люблю зелений колір, мені подобається. І мені захотілося чогось новенького. Реглан зверху – це чудово, я його вмію в'язати, але потрібно чомусь вчитися ще. І я вирішила спробувати реглан погон. Реглан погон я вже в'язала один раз. У мене є футболка з бавовни, я в'язала з YarnArt Elegance, можливо, ви пам'ятаєте, я вам її показувала. Але там я в'язала тільки росток по майстер-класу, все інше я в'язала сама. І тут в Яночки з каналу Candy Yarn вийшов майстер-клас по реглану погону, і я вирішила, що потрібно спробувати. В неї там звичайний джемпер, а я хотіла з такою завишеною горловинкою. Ну, зараз зима, холодно, тому хочеться чогось такого тепленького і чогось, звичайно, цікавенькому. То я додала ось такі акценти. Це не жовтий колір, він більш такий гірчичний. Ось такі акценти.
Далі будуть ще деякі вставочки, можливо, інших кольорів. Всі секретики я вам не буду розкривати, щоб було вам цікавіше. Ось на такому етапі цей светр. Я тут відв'язала вже росток і далі буду робити прибавки по рукаву, здається, там йдуть три види прибавок. Я залишу вам посилання внизу під відео на цей майстер-клас. Дуже чудовий, мені Яночка дуже подобається, в неї все зрозуміло, все просто, тому, будь ласка, переходьте, якщо вам цікаво. Всі посилання я залишу внизу під відео. Ну і як же ж без шкарпеток? Звичайно, я, як всі, також в'яжу шкарпетки. В'яжу шкарпетки з української вовни, в'яжу для наших захисників. І зараз в мене на спицях ось така шкарпеточка. Ось я вам її поближче покажу. Колір це олива, здається, називається. Нічого особливого. Резиночку я в'язала 2 на 2, потім перейшла на резиночку 3 на 1. Моя улюблена п'ятка підкова, вона мені дуже подобається, ще її називають французька п'ятка. Дуже легко в'яжеться. І далі я вже вив'язала тут клин підйому і перейшла на основний носочок. Нічого складного, все як завжди. Ну, я не вмію багато розказувати про шкарпетки, тому ось такі зараз в мене процеси на спицях. А далі давайте перейдемо до столу, і я покажу вам, що ж я за цей час собі придбала. І давайте я покажу вам свої покупки за цей весь період часу. І я хочу показати вам спочатку ось таку бабінку. Це твід. Метраж цієї нитки 750 метрів на 100 грамів. В цій нитці 10% кашеміру, 35% мериносу, 10% віскози, 15% поліакрилу і 30% поліаміду. Ниточка доволі така цікава. Ось така вона тоненька. Колір вам неправильно трішки передається, насправді вона більш така темнішого кольору. Вкраплення тут дуже такі цікаві, мені подобається цей помаранчевий, зелений, білий. Я думаю, що в полотні ця нитка буде цікаво виглядати. І я цю бабінку брала під один проект. Мені потрібно зв'язати кардиган для бабусі. І тільки я завершу в'язати светр для сина, зразу почну в'язати цей кардиган. Тому чекайте, обов'язково вам все покажу.
Наступна моя ниточка ось така. Це меринос. Тут 75% мериносу і 25% поліаміду. Метраж цієї нитки 300 метрів на 100 грамів. Я взяла 200 грамів на шапку. Хочу зв'язати собі шапку, майстер-клас уже придбала, тільки чекає. Сподіваюся, що я встигну її зв'язати та ще й поносити. Ниточка досить така непогана. Не знаю, брала її вперше, але сподіваюся, що вона себе непогано зарекомендує. Колір вам передається вірно. Він такий блідобусковий, не в рожевий йде, а більш такий бусковий колір. Тому ще ось така. І до цієї ниточки, щоб не брати одну бабінку, я взяла ще ось такий меринос. І цей меринос я брала під проект. На жаль, не зробила жодного фото. Коли вже віддала, зрозуміла, що немає в мене <laughs> ніяких доказів, що я в'язала. Це 100% гребінний меринос Extra Fine. Метраж цієї нитки також 300 метрів на 100 грамів. І я хочу вам сказати, що доволі непоганий розхід. Я брала 200 грамів, зв'язала шапку з відворотом, в мене ще вийшли мітенки. І ось стільки в мене залишилося. Тут, напевно, грам 30. І ще, мабуть, і на дитячі мітенки буде. Нитка, як для мене, трішки задорога, але для такої нитки досить непогана ціна. Всі магазини я залишу внизу під відео. Переходьте, дивіться, можливо, вам також щось сподобається. Ось цю ниточку я брала для светра, який вам вже показувала, реглан погоном, робити якісь декоративні вставки. Це артикул Lengthful, напіввовна. Тут 50% мериносу і 50% чи акрилу, чи поліакрилу, я не пам'ятаю. Метраж цієї нитки 1500 метрів на 100 грамів, і тут в мене в 6 складень. Я в'яжу в 6 складень, і ви знаєте, я зрозуміла за останній рік, який я в'яжу із бабінної нитки, я зрозуміла те, що бабінна нитка по метражу, вона відрізняється від моточної, навіть якщо її скласти в стільки складень, щоб вийшов метраж моточної нитки, все рівно вона буде тонча, і її потрібно брати або більше, або в'язати тончими спицями, якщо ви хочете більш стабільне полотно. Якщо ви хочете більш таке пластичне, повітряне, то можна брати і товстіші спиці. Нитка також досить непогана, вона мені сподобалася.
Її можна прати навіть у пральній машині, і виріб виходить, ніби ви в'язали з якоїсь люксової нитки. Ну, досить непоганий артикул, він мені дуже подобається. І ще я взяла собі ось таку мікробукляшечку. Колір вам трішки неправильно передається, він більш такий кофейний, світліший колір. Це ось така мікробукляшечка, зовсім мікро-мікро, малесенька. Це більш синтетична нитка, тут, здається, 80% синтетики і 20% вовни. Не знаю, для чого я її взяла, мені просто сподобався колір, сподобалося те, що це мікробукляшка. Не знаю, мабуть, щось зв'яжу. Тут в мене, здається, 400 грамів. Ну, не знаю, нехай буде. І до цієї бабінки йшла ще в підмот ось така ниточка. Тут її дуже мало, тому воно продавалося в наборі. Тут, здається, 120 метрів, і це мікс. Я не знаю точного складу цієї нитки, але доволі така непогана. Вона, правда, трішки затемна, але нічого, можна зв'язати якийсь або шарфик, або бактус. Я думаю, буде досить непоганий, не маркий. Чому б ні? І остання моя покупка була, я не знаю, поміститься вона мені в кадр чи не поміститься, але все ж таки я спробую. Ось така величезна бабінка вовни. Це українська вовна. Я брала її для шкарпеток нашим воїнам по дуже непоганій ціні. Там, якщо ви берете кілограм, то воно йшло 319 гривень. А якщо брати в розмоті, то 34 гривні за 100 грамів. 20 гривень скидка виходить на кілограмі. І я взяла кілограм, це колір олива. Я думаю, на пар 10 мені вистачить, тому що потрібно в'язати, потрібно хоч якось допомагати, чим можемо. І це на даний момент всі мої покупки. Тому давайте перейдемо далі. Ну і хочу вам трішки розповісти, чому такий великий час мене не було на каналі. Справа вся в тому, що в мене виникли деякі проблеми зі здоров'ям. Спочатку, я вам вже говорила, спочатку я просто лікувала зуби, і мені просто чисто, як би вам сказати, естетично було не дуже приємно виходити в кадр, картинка була б некрасива. Потім я виявила в себе невеличку, ну як сказати, невеличку, чимала така була у мене водянка на оці. Я дуже перелякалася, були дуже багато лікарів. Одні лікарі говорили, що все добре, інші лікарі посилалися на інших, ну як зазвичай у нас відбувається в поліклініках. Тому я звернулася в наш Броварський центр хірургії ока, мене там обстежили і виявилося, що це звичайна кіста кон'юнктиви. На що я з легкістю видихнула, тому що я вже дуже багато думала, що це, не дай Бог, щось злоякісне, а в мене маленькі діти, ну ви самі розумієте. І мені зробили операцію, видалили мені цю кісту. Кіста була велика, майже до 2 сантиметрів. Слава Богу, зараз все добре. І також після операції я не могла виходити в кадр, тому що око у мене було ось таке, червоне. Ну, зараз на даний момент, слава Богу, все добре. Ну, як зазвичай, діти хворіють, мама хворіє, це нормально. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтеся. Це дуже, це дуже мотивує, дуже надихає і дуже підтримує, хочу вам сказати, тому що навіть після всього того, що зі мною відбулося, чомусь якась така ніби як депресія сталася, ну не знаю, чи можливо вигорання, мені нічого не хотіло, не в'язати, не знімати, ну нічого, я просто пересилювала себе, тому що сину дуже потрібно, він дуже мене просив, щоб я йому зв'язала светра, і завдяки цьому, і дякуючи цьому, я вийшла з цього стану, і зараз мій стан, ну, набагато краще, мені хочеться в'язати, хочеться робити покупки, хочеться знімати, ну якось світліше стало мені. Бережіть себе, бережіть, тому що ніхто не знає, що з нами трапиться за хвилину. Зараз нам все добре, а через хвилину ми не знаємо, що може трапитися. І на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам міцного здоров'я, це саме найголовне, тому що не буде здоров'я, не буде в нас нічого. І скорішої, скорішої нам перемоги. Хай Господь Бог береже наших воїнів і допомагає їм у вигнанні цієї нечисті з нашої землі. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!